Як одна людина провернула цілу авантюру з будівництвом Панамського каналу, частина два. Отже, коли увага щодо будівництва канала впала на Панаму, що була територією Колумбії на той час, остання мала дати на це дозвіл. Французи, які будували до того, були лише технічними виконавцями і не вимагали віддати їм землю. С Ш А ж хотіли контролю над землею, щоб впливати на те, хто і на яких умовах міг би користуватись каналом. До того ж, С Ш А останнім часом захоплювали дуже багато іспанських територій навколо, тож Колумбія їм якось не довіряла. Філіп, наш інвестор, збирає лідерів Панами і каже: слухайте, Колумбія далеко, вони вас не слухають, не інвестують, тримають як колонію. Ви вже ж давно мрієте про незалежність, так? Час створити нову країну, Панаму. Оберіть мене своїм представником, я домовлюсь з американцями, ви тільки чекайте сигналу, коли треба буде підняти прапори і оголосити незалежність. А я гарантуватиму, що Колумбія не пришле війська. І далі починається найцікавіше. Філіп готує переворот. третього листопада тисяча дев'ятсот третього року він дає сигнал, і Панама оголошує себе незалежною державою. С Ш А надсилають Ю Ес Ес Нешвіль, бойовий корабель, який прибуває до Панами і просто стоїть. В потрібний момент американці перекривають залізницю і не дають колумбійським військам зупинити розкол. Таким чином, без жодного пострілу, без битви, С Ш А допомагають створити нову країну – Панаму. І от Філіп, французький інженер, підписує з С Ш А угоду від імені новоствореної Панами. Угоду, яка дає С Ш А повний контроль над шістнадцятикілометровою зоною для будівництва каналу. Жоден панамець у переговорах участі не брав. Ну, їх просто розвели, чесно кажучи. Це була угода між С Ш А і Філіпом. І ось так один французький інженер провалив будівництво каналу, потім переконав С Ш А змінити місце будівництва, інсценував незалежність Панами, став її послом і продав Америці право будувати канал. Це не історія про геополітику, це історія про геніального маніпулятора, який створив країну і продав її супердержаві. Але таких історій в світі є багато, тому підпишіться, щоб не пропустити нових.